Здоров! Нарешті настав час поговорити про Throne and Liberty. Ви мене замучили в коментарях: пограй на Кореї, пограй на Кореї, гра змінилась, пограй, побачиш. Я пограв, я побачив і сьогодні розповім вам свої враження. Але спочатку давайте домовимось. Я не буду хайпити цю гру, вона мені абсолютно не сподобалася. Тут буде багато негативних моментів саме з моєї сторони. І якщо вам ця гра щиро подобається, і ви будете і хочете в неї грати, можете скіпати, не дивитись, відписуватись, я не ображусь. Схоже, невеличкі моменти ми з вами прояснили, тож спочатку я хотів би розповісти вам про візуал. Як я і казав в минулих своїх відео, він чудовий. Тут треба віддати належне NCsoft. Коли справа доходить до візуальної складової, вони завжди показують високу якість. Загалом не буду акцентувати на цьому увагу, самі побачите, якщо захочете в це грати. Світ дуже великий, якісно побудований. У візуальному плані гра доволі самобутня, гарно промальовані персонажі, їхня зброя, їхня екіпіровка. Загалом про графон нічого поганого сказати не можу. На додачу до хорошої графіки маємо прекрасний звук в усіх аспектах. Я не часто звертаю увагу на такі деталі, але в цьому випадку я вимушений вам про це розповісти, тому що звук в Throne and Liberty і справді дуже і дуже чудовий. Що стосується сетінгу, це не зовсім типова корейська MMORPG в плані стилю. Вона більше схожа на щось таке західне, середньовічне. Немає оцих от беззмістовних жіночих обладунків, які нічого не прикривають. Так само, як і відсутні можливості налаштування грудей, сідниць тощо. Тобто в плані фан-сервісу, який ми звикли бачити у корейських MMORPG, в Throne and Liberty я такого не побачив. Що в свою чергу дуже дивно і не властиво NCsoft, бо якщо ми згадаємо їхні попередні ігри, там фан-сервісу було аж через край. До речі, про редактор персонажів. Він офігенний, навіть попри незначні недоліки, якщо ви розумієте, про що я, і має цікаві функції, такі як створення персонажа по фото. Я цим не займався, бо за традицією в корейській ММО треба створювати жіночого персонажа. І скажу я вам, загалом досвід від створення персонажу мені дуже сподобався. Далі, напевно, треба відзначити про лор. Він є, він доволі цікавий, хоч і дуже клішований, типу ви пуп землі, рятуєте світ, боротьба добра і зла. Ну, коротше, типовий тематичний парк, нічого нового. Купа сінематиків, кат-сцен, діалогів, які постійно мене бісили. Ну і, звісно, я їх скіпав, бо мені контент такого плану не дуже цікавий. Ну і нарешті після всього цього ми нарешті почали грати, і перші 30 рівнів було ну дуже нудно. Гра водить тебе за ручку, показує всі механіки. Одним словом, все дуже примітивно, я хочу зазначити. Крафт, прокачка скілів, заточка шмота, Дуже казуально і тривіально. І найголовніше, вимагає дуже багато грінду і сракогодин в грі. Стосовно квестів, я тут сваритись не буду, вони абсолютно нормальні. Піди туди, вбий моба, поговори, розвідай, повернись назад. Також є якісь незначні легенькі головоломки. Загалом цікаві, але не для мене особисто. Тобто більшість гравців, можливо, навіть отримують від цього якесь задоволення. А потім будуть розповідати, що а от в Throne and Liberty були такі квести гарні. Ага, 10 разів. Я грав на Кореї на сервері HyperBoost 1. Оці HyperBoost сервери — це щось дуже схоже на сезонні сервери в Black Desert Online. Тобто спеціально спрощені там high-rate сервери, в якому ти можеш наздогнати гравців, які грають там з релізу, швидко прокачатись, не мати з цим проблем, потім перенести свого персонажа на якийсь legacy сервер і вже там грати щось на кшталт endgame контент. Саме тому я вважаю, що у мене з вертикальною прогресією проблем не було, все відбувалось доволі натурально. Я апнув 50 рівень приблизно тоді, коли закінчив main story квести. Тобто тут знову таки скаржитись в принципі нема на що. Єдине, на чому я хочу наголосити увагу, це те, що оці HyperBoost сервери, вони не будуть відкриті одразу з релізу. І скоріш за все, що на нормальних серверах вертикальна прогресія буде трошки довше, можливо, відсотків на 30-40. Що загалом, якщо ти граєш в компанії, в великій компанії людей, в принципі, буде непомітно. Щодо контенту, який пропонує гра, його дуже багато. Тут і івенти за розкладом, заточені на вбивство мобів і доставку ресурсів до NPC. Вони є як цілковито мирні, так і ПВПшні. Заходиш на локацію, тебе рандомно закидує в одну з трьох команд і бийся, поки час не вийде. Також є всілякі соло-випробування, типу башти, в якої на кожному поверсі бос, ти його перемагаєш і так далі. Світові боси, які також сам по собі являється PvP-івентом, де приходять різні гільдії і б'ються між собою за право, щоб вбити боса і залутати з нього лут. Також є гільдійні боси, на які ви ходите з гільдією. Ну і, звісно, гільдійні війни за територію. Загалом виглядає так, ніби гра доволі PvP орієнтована. І все було б дуже чудово, аби не кончена бойовка. Так, вона, звісно, краща за бойовку в Pax Dei і Cringefall, і навіть краща, ніж World of Warcraft і Aion, але все одно гівно ще те. Але про це поговоримо трошечки пізніше. А зараз поговоримо про геймплей. Якщо відкинути мою особисту ненависть до таких ігор, людям, яким щиро подобались Lineage 2, Aion і інше таптаргетне гівно, дуже сподобається. Ностальгічні відчуття, багато знайомого. Ви Беззаперечно будете в захваті. Занудне, гріндове, одноманітне, підпивасне проводження часу, де єдине, що має значення, це gear і заточка, і зерг таких самих ентузіастів, як і ви. А, ну і звісно, вибачте, я забув про Pay to Win. Коротше, Throne and Liberty – це справжня спадкоємиця L2. Endgame, до якого я не дійшов через те, що треба було місяцями гріндити собі перки, шмот і так далі, якраз і крутиться навколо того, щоб мінмаксити gear, тобто дрочити на одну одиничку характеристик, яка нібито на щось впливає, і гільдійних масових активностей, як ПВЕшних, так і ПВПшних. А особливо саме масового ПВП зерг на зерг, що в умовах таптаргетної бойовки, яку ми маємо в Throne and Liberty, повна срака, де все, що ти мінмаксив місяцями, абсолютно не має значення, тому що в файті ти будеш в будь-якому випадку помирати за секунду. Сама система ПВП непогана, вона може задовольнити ПВП-орієнтованих гравців, як і може задовольнити ПВЕ ховрашків, які не хочуть ПВПшитися, і щоб їм ніхто не заважав. Для ПВП завжди є місце і завжди є час. І ПВЕ гравці просто туди не приходять. Вони не заважають вам, а ви не заважаєте їм. Обидві сторони отримують задоволення. І тепер саме час поговорити щодо бойовки, що є найважливішим аспектом для мене в іграх. І тут я буду дуже суб'єктивним. В грі багато зброї, кожна спрямована на щось своє, але в основному на нанесення шкоди. Щит-меч, великий меч, кінжали, лук, арбалети, посох, паличка. Все те, що я розповідав у минулих своїх відео. Персонаж може користуватися будь-якими двома видами зброї одночасно, що в свою чергу відкриває дуже багато можливостей для нестандартних білдів. Такі як, наприклад, щит-меч-паличка, або кінжали-посох, або посох-лук. Вся зброя має, як і повинна мати, свої сильні і слабкі сторони. Навички, які притаманні кожній зброї, також можна індивідуально налаштовувати. Для цього у вас є спеціальна система, про яку я не буду розповідати. Просто вона є, це добре, але мені все одно не подобається. Прокачка зброї і навичок також дуже тривіальна і дуже гріндова. Загалом кожна система в Throne and Liberty зроблена таким чином, щоб утримати вас якомога довше в грі. Щоб ви ото сиділи і дрочились місяцями, тому що вам треба отримати оцю одну одиничку характеристик, без якої ви ніколи в житті не будете ефективними в ендгейм контенті. Але повертаючись до гівнобойовки, ви прокачались, прокачали скіли, виставили їх на панельку, а далі у всіх традиціях жанру просто прожимаєте ротацію 1, 2, 3, 4. Ротацію, яку можна забіндити на макрос мишки на одну кнопочку і у вас все буде дуже добре. Тобто, по факту, можете грати однією рукою, іншою тримати цицьку пива. Клас! Дуже захопливо. Бойовка дуже статична, дуже дерев'яна, ніякого skill cap потенціалу в принципі немає. Все, що від тебе залежить, це сидіти в грі, гріндити шмот, набивати характеристики і все, це все, що від тебе треба. А пропустивши кілька днів або тижнів в грі, то все, ти вже топ гравців ніколи в житті не наздогониш. Як би сильно ти не старався. І тут, яким би ти суперскіловим не був, яка б у тебе суперкрута реакція не була б, різниці немає. Зайшов fight, протиснув ротацію, вийшов з fight. Вбив – молодець, не вбив – іди точи шмот. Якось так. Ви, звісно, можете зі мною не погоджуватися, понаписувати мені в коментарях купу всього, але, хлопці і дівчата, я це бачив, я це мацав власноруч, мою думку ви ніколи в житті не зміните. Отже, що маємо ще? Граючи в прекрасному світі з хорошою графікою, музикою, атмосферою і великою купою контенту, звісно, є pay to win. Про нього і поговоримо. Він є, як не крутіть. Не треба підбирати слова, маніпулювати змістом. Якщо ти закинув в цю гру грошей, у тебе дуже суттєва перевага над твоїми супротивниками. Тобто всіма тими, хто не задонатив в гру. Тому що таким чином ти суттєво відриваєшся у розвитку від інших гравців, що напряму впливає на результат битви або того, що там візьмуть тебе на контент чи не візьмуть. А якщо говорити про це трошки детальніше, то в грі купа різних валют. І звичайна, і гільдійна, і якась івентова, і ще купа всякої дичини, і, звісно, донатна. Але не все так просто. Все, що можна за неї купити, окрім скінів, можна вибити в грі, просто граючи. Продаж і купівля предметів на аукціоні тільки за донатну валюту. Тобто можна щось продати і не заливати ні копійки. Ну і по суті на цьому і побудована економіка в грі. Є раби, які 24/7 фармлять той шмот, щоб продати його на аукціоні. І є гаманці, які охоче куплять це з аукціону і миттєво стануть мамко-нагібаторами. Але знов не все так просто. Бо для того, щоб заточити і для того, щоб наролити необхідні перки і трейти, треба багато такого шмоту. І треба багато таких ресурсів, які можна купити на аукціоні. Тобто однією шмоткою або одним ресурсиком це не обійдеться. А значить, і потреби завжди буде. Виглядає ніби чесно, але все ж таки в умовах там, де кілька очок характеристик більше, ніж у супротивника, є вирішальними, ті, хто купляють за донат шмот, завжди матимуть перевагу. І новий контент раніше закриють, І в PvP будуть ефективнішими і швидшими, ніж ти. Так, звісно, колись вони упруться в стелю, де далі розвитку вже не буде. Але поки ти будеш їх наздоганяти, для них зроблять нову експансію, новий шматок контенту, і вони будуть знов попереду, ще сильніше. А ти так і будеш пасти задніх, з оцим огидним відчуттям, що ти чогось робиш недостатньо. Таким чином вони будують свою монетизацію, де гаманці зможуть постійно купляти всілякі речі з аукціону, а задроти 24/7 будуть дуже потрібними, тому що без їх участі аукціон не буде наповнений. Ну і таким чином вони хочуть підтримувати зміст в грі, робити гру живою, такий собі кругообіг онлайну в природі. Ото сиджу, записую для вас це відео і думаю, що напевно про Pay to Win треба було зробити окреме відео. І можливо колись потім, коли буде натхнення, я так і зроблю. Але загалом я сподіваюся, що суть ви вловили. Загалом підсумовуючи, для мене особисто це гра гівна, в яку я грати точно не буду. Через Pay to Win, погану бойову систему, також через лоу-скільність і грінд. Але об'єктивно тим, хто чекав L3 і кому подобається грати однією рукою на мишці, а іншою тримати цицьку холодного пива, для вас прекрасні новини. Ви будете в захваті від цієї гри. Коли з'явиться більше подробиць, як і де буде грати величезна українська спільнота по Throne and Liberty, я обов'язково вас проінформую. А на сьогодні у мене для вас все, і до зустрічі.